Усім доброго дня. Ой, у нас дощик іде вже другий день без перестанку. Бачу, теж людям наробило біди, позатоплювало. Але дощик з другої сторони це добре. Буде земля намочена, пшеничка гарно зійде. Якщо посіяти, її вже посіяли, не знаю. Бо я з дому нікуди не виходжу взагалі. Ну, там як треба щось купити, то дочка поїде в магазин, купить. Я веду монашеский <laughs> образ життя, отшельник. Домашня робота і все. Що я хочу вам показати? Усім доброго дня. У нас вже другий день без перестанку йде дощ. Чекала, чекала, щоб перестав, щоб засняти відео, але дощ не припиняється, тому я так уже з-під дощики вирішила засняти. Хочу вам дещо показати. В нас був, оці були заморозки, да? У нас було мінус один. Бачите, на георгінах листя померзло. Ну, це були, видно, такі в повітрі був заморозок. Інакше я не, не можу пояснити, що воно так от мерзло. Ці георгіни, зараз ближче підійду, я їх виростила з насіння. Це якась георгіна, написано красива. Але я вже побачу, як вона квітує вже на наступний рік. Це дві, дві насінинки тільки зійшло. А що вони собою уявляють, я не уявляю, бо фотографій не було. І в інтернеті дивилася, інтернет мені нічого не вибиває, що це за георгіни. Вже на наступний рік будемо дивитися. Ну тут, бачите, дивіться, яке воно цікаве. Не, незвичне листя, як в георгіни, да? Ну тут такі прям чашечки прикольні. Треба буде викопати і сховати. Ось така георгіна. Ну, оце ж був мороз. Зараз вам ще покажу, що.
Мінус один у нас було. І я залишила, ну, просто в мене вже не було куди колеуси на дворі. Ось тут вони були. Хм. Ось поряд е, ці пітунії. Бачите, да, вони всі теж примерзли. Десь щось живе. Ну, померзло. Е, мор... Мордва, чи як її на ній, мордвина, во. Теж примерзла, але відходить. Це я була стирила, підламала віточку, поставила в, в горщик, і вона прийнялося. Пустило коріння, це воно так наросло за літо. І ну, теж вона була вражена морозом, прив'явша, ну, відходить ніби трохи, зараз ці дощики йдуть. І дивіться, колеуси, які тут були теж на дворі мінус один. Вони не змерзли і вижили. Тут ось тільки ось це, що тільки морозом, ось бачите, оце морозом прижарило. Ось. Морозом прижарило. А так вони витримали заморозки. Бо просто кажуть, що вони зберігаються при міну, ой, плюс чотирнадцять градусів, якщо е, менше, вони починають гинути. Я тут поки що не бачу, щоб вони гинули. Зараз у нас на дворі плюс п'ять. Вчора було плюс вісім. Холодно. Всі свої колеуси я забрала в теплицю, а тут вони собі <laughs> експериментальні у мене. І їм нічого немає. Не знаю, будемо наблюдати. Ну, окрас він, вони втрачають, бо мало світла, але живі. Можливо, велику роль грає, що вони, оце коренева система отут була, бачите, яка в мене підстилка, лохина в мене тут росте. Я солому скидаю, траву скидаю, типа торф робиться.
І, можливо, що корінь, корінь не змерз. Ну, це по-любому йожику понятно, що якщо корінь не змерзне, то й рослина буде жити. Ну, там, мабуть, йому тепло від тої підстилки, то колеуси, головне, щоб було тепло тут внизу. А тут можна і до нуля, напевно, щоб була температура. Головне, щоб не мінус. Ну, мінус один витримало. Ще раз показую, ці змерзли, а колеуси є. Тут ось я теж померзло, я постригла, ну воно таке замучене, підмерзло. Там в мене, не знаю, щось посходило, я посадила у горщики, а що воно таке, то не <laughs> знаю. Щось цікаве посходило, подивлюся. Посажу там на межі, в мене місця багато, хай собі ростуть, подивимося, що воно буде. Ну, якось так. Оце я хотіла вам показати. Все ховаюся, бо в мене вже телефон мокрий від дощу. Зонтика не брала. Думаю, швиденько покажу, розкажу. І все. На цьому буду завершувати. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових відео.